А, Доброго дня, друзі. Хто які диски вибирає собі? Audi сімнадцять, Audi вісімнадцять під клієнта пофарбували. Дивіться, як прикольно вийшло. Синя кайомочка, чорні диски. Audi дев'ятнадцять, Audi дев'ятнадцять, такі пропелери класні. Клієнту пофарбували в світлий графіт Audi. B M W третьої серії, емочні різноширокі. B M W X п'ять, X шість різноширокі. Mercedes дев'ятнадцять, Audi Q п'ять вісімнадцять, P сто чотирнадцять три. Дуже гарненькі Touareg дев'ятнадцять в наявності, P сто дванадцять сімнадцять. Дуже-дуже багато чого є на складі, звертайтесь, будемо організовувати.